Доброго дня! Мене звати Андрій Яворовський, я керівник відділу збуту компанії «Техно-Двір». В компанії працюю з дві тисячі тринадцятого року, зокрема напрямком Manitou з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сама наша компанія в аграрній сфері з дві тисячі другого року займалася різноманітною сільськогосподарською технікою та спецтехнікою. Напрямком Manitou почали займатися з дві тисячі тринадцятого року. Починали возити вживану техніку з Європи, її робити капітальний ремонт, відновлення для подальшої реалізації. В дві тисячі тринадцятому році започаткували виробництво навісного обладнання, ковшів, різноманітних захватів, відвалів для телескопічних навантажувачів Manitou та всіх найпоширеніших на ринку. З дві тисячі шістнадцятого року ми стаємо офіційним сервісним центром Manitou. З дві тисячі дев'ятнадцятого року отримуємо статус офіційного дилера Manitou. Сьогодні маю вам можливість представити телескопічний навантажувач аграрної лінійки Manitou M L T X сімсот сорок один T L S U. Ця машина на ринку України з дві тисячі двадцять третього року. Це є розширення бестселера українського ринку моделі Manitou M L T X сімсот тридцять п'ять T L S U з акцентом на збільшену вантажопідйомність. Особливою характеристикою цієї моделі є висота підйому шість і дев'ять метрів, вантажопідйомність чотириста кілограм, простий, надійний і дуже легкий в обслуговуванні двигун Perkins дев'яносто п'ятисильний, екологічного стандарту Євро три з простою механічною паливною системою. Проста гідромеханічна трансмісія, і це, напевно, найоптимальніше з того, що зараз доступне для ринку, найнадійніше на даний момент і те, що полюбили наші аграрії. На базі сімсот тридцять п'ятої машини цей двигун в цій компоновці з трансмісією, з гідравлічною системою використовується на навантажувачах Manitou вже більше двадцяти років. Вони себе проявили і показали як дуже надійні, витривалі і прості як в ремонті, так і в обслуговуванні і в використанні. Напевно, ну, ця модель від сімсот тридцять п'ятої вібрала всі її переваги, плюс є певні доповнення, про які я зараз і розкажу. В першу чергу це усилена висувна секція стріли, це усилений циліндр підйому і збільшений циліндр вивороту ковша. В навантажувач обладнаний стандартним зацепом Manitou, який використовується на всіх навантажувачах від двох з половиною до шести тонн. Тобто, якщо у вас вже є старий навантажувач Manitou, ви хочете придбати новий, ви не переживаєте, що вам не підійде якийсь ківш, якийсь викорчовувач. Ну, тобто, все навісне обладнання на всіх, на всій стандартній лінійці навантажувачів Manitou, вона є завжди взаємозамінна і вона вже не міняється довгий період часу. Давайте по перевагах навантажувача. Це каретка третього класу з вантажопідйомністю чотири з половиною тони. Вже звична для навантажувача Manitou каретка з двома зацепами, яка є максимально універсальною, максимально зручною в, при використанні будь-де. Допустимо, ви приїхали на поле, ви корчуєте, працюєте з гідравлічним корчувачем. Вам потрібно, ну, під'їхала там чи сівалка, чи розкидач для добрив, потрібно завантажувати добриво. Ви просто від, від, від'єднали викорчовувач, підцепили, ви маєте два гаки, взяли бігбег, подали в сівалку, подали в розкидач добрив. Наступною особливістю це є конструкція самого циліндра вивороту і перехідної вилки, яка дає більший порівняно з будівельною серією кут вивороту ковша. Це особливо важливо для тих аграріїв, які працюють з погано сипучими матеріалами. Це може бути силос, це може бути перегній, це дозволяє виконувати більш складні операції з використанням телескопічного навантажувача. Як бачимо, наше оголів'я стріли виконано з плавним переходом від стріли до з'єднувальної каретки. Воно дозволяє більш рівномірно розподілити зусилля від ковша, від вил, передати на всю конструкцію стріли, що зменшує ризик утворення мікротріщин і полегшує умови експлуатації навантажувача. Стандартно в всіх навантажувачах Manitou стріла зварена з двох П-подібних профілів, де зварний шов йде по центру стріли, де є максимально збалансоване навантаження. Знаємо, що в конкурентів в когось є зварні шви по кутах, в когось є в верхній частині, в нижній частині. Ну, на це рішення, що є в Manitou, воно дозволяє максимально знизити ризики пошкодження стріли в умовах експлуатації. Ще одним рішенням, яке використовують телескопічні навантажувачі Manitou, це є захисні щитки на самій висувній секції стріли. Вони дозв-, вони запобігають попаданню Сміття всередину стріли, особливо коли навантажувач працює біля зернової сушарки, коли працює в запилених складах. Вони позволя... вони запобігають попаданню сміття всередину стріли, і додаткова функція, вони рівномірно розподіляють змазку по всій довжині стріли під час експлуатації і виконання різноманітних робіт. Ще варто звернути увагу, що сама конструкція каретки стріли в навантажувачі Manitou, вона є максимально е- скомпонованою е- і компактною. Е- Це важливо при роботі в обмеженому просторі. Це важливо при роботі з палетними вилами, що ти бачиш самі вила, коли запихаєш в палету, ти бачиш верхню частину, нижню частину палети, ти бачиш, куди, куди заходять вила. Плюс, як показала практика, це дуже важливо при роботі з деревообробкою, при розвантаженні лісовозів. Часто до нас звертаються клієнти, де в них відстань між стойками в лісовозах є менше метра. І тільки манітушна каретка має можливість з вузьким захватом для лісу зайти між ті стойки і комфортно для оператора виконувати навантажувально-розвантажувальні операції. Далі будемо переходити до, напевно, до мостів. Мости Manitou використовує одного з найвідоміших світових виробників, це Dana Spicer. Вони себе показали, ну, чи не найкраще в і з досвіду експлуатації, і з обслуговування. Мости в цій моделі прикріплені до рами навантажувача восьмома шпильками, по чотири з кожної сторони. Є мультидискові гальма, що в передньому, що в задньому мості, там по чотири пари дискових гальм в масляній ванні. Вони дозволяють ефективно працювати під час перевезення прицепу, під час виконання завантажувально-розвантажувальних операцій, оскільки навантажувач постійно рухається взад-перед, його постійно потрібно зупиняти. Також особливістю Manitou, яку, на яку не завжди звертають уваги, але яка дуже зручна для оператора для повсякденного обслуговування, це є виведені точки, точки змазки шкворнів. Оскільки часто працюють найняті працівники, які не платили кошти за навантажувач. І в важких умовах експлуатації, коли навантажувач в болоті, в багні працює, часто на фермах, ну, не завжди буде оператор е- виконувати змазку нижнього шкворня, коли йому до нього незручно пролізти. А це є безпроблемне використання вашого навантажувача протягом е- тривалого часу. Також бачимо, в нас в передній частині присутній е- фаркоп е- спереду. Це дозволяє десь, можливо, підтягнути якийсь вантаж, який знаходиться спереду, е- підтягнути Коли в нас з навантажувача щось вчеплено ззаду, з прицепом їде, десь підтягнути якусь іншу техніку, яка застряла перед вами. Також звернути увагу, що всі рульові тяги та циліндри вивороту коліс знаходяться вище рівня мостів, що дозволяє Manitou не пошкодити їх при використанні на нерівностях, під час, особливо під час корчування, під час переміщень по багнюках і так далі. Якщо вернутися до мостів, ми бачимо, що Manitou приділяє велику увагу надійності аграрних машинах. Всюди використовується чотириста шістдесята резина, на відміну від чотирисотої в конкурентах або в будівельній техніці. Вона дає більшу можливість більшої прохідності, зменшує тиск на ґрунт і, знову ж таки, маємо ширше колесо, це більша стійкість до стирання протектора. Маємо захист ніпеля, маємо бортові з, на чотири сателіти для більш рівномірного розподілу крутного моменту в редукторі колеса. Якщо далі будемо проходити по навантажувачу, бачимо освітлювальні фари робочі для користування дорогами загального призначення. Вони підняті чуть вище, ніж зазвичай в телескопічних навантажувачах. Це зроблено для того, коли ви рухаєтеся з ковшем, щоб вам світло не світило в ковш і ви бачили, куди, куди ви їдете. В Manitou фари знаходяться над ковшем, це вам дає гарну оглядовість в будь-яких умовах освітлення. Також зверніть увагу, що вся проводка схована всередині трубчастих конструкцій, жоден дріт не, не, не йде ззовні. Це унеможливлює його десь там випадковий розрив, знову ж при тому ж корчуванні чи використанні. Далі проходимо до моторного відсіку. Тут ми бачимо всіми любимий двигун Perkins. Простий, це один з, напевно, з найпростіших двигунів, які зараз використовуються на телескопічних навантажувачах. Він з звичайною механічною паливною системою, з е, простим вихлопом, без використання сажових фільтрів, без AdBlue. Ну, простий екологічного стандарту Євро три А. Зручний доступ до фільтрів для щоденного обслуговування. Всі навантажувачі Manitou мають третій фільтр попередньої очистки повітря, що унеможливлює попадання грубої фракції до основних фільтрів. Також бачимо секційне розміщення радіаторів. Всі аграрні навантажувачі Manitou без виключення обладнані функцією CleanFix, це зворотній видув радіатора. Він працює в автоматичному режимі. В залежності від моделі навантажувача, допустимо, якщо це звичайна з двигуном Perkins, ви просто вмикаєте кнопку всередині навантажувача при там, початку роботи зранку, коли заїжджаєте в склад, І він працює автоматично три хвилини в звичайному напрямку, потім на п'ятнадцять секунд розвертаються лопасті і все, що налетіло на радіатор, все видувається. Завдяки посекційному розміщенню радіаторів один біля другого, забруднення одного радіатора не заважає охолодженню іншого, і це забезпечує дуже хороший термоменеджмент і дозволяє завжди бути впевнений в тому, що ви не перегрієте ваш двигун, не перегріється трансмісійне масло і ви спокійно будете працювати. Бачимо потужний акумулятор, який йде спеціально на комплектаціях для нашого ринку. сто сорок п'ять ампер, тисяча ампер пускового току. До нього зручний доступ, його легко до нього добратися при заміні. Ми бачимо, збоку опційно є одразу кнопка відключення маси навантажувача. Якщо переходимо далі по, по навантажувачу до задньої частини, бачимо, що в нас на задніх мостах так само виведені точки е, змазки, е, виведені точки змазки шкворнів. Однією з дуже важливих частин навантажувача, на яку компанія Manitou приділяє максимальну увагу, це є безпека від е, перевертання навантажувача. Тут ми бачимо тензодатчик, він відповідає за діаграму вантажопідйомності і не дає навіть досвідченому, недосвідченому оператору е, виконати е, перев-, ну, перевантаження навантажувача і е, з подальшим його перевертанням або заподіянням якоїсь шкоди чи для себе, чи для техніки, чи для оточуючих. Також е, в Manitou обладнані фаркопом. Е, тут ми бачимо, е, це є поворотний фаркоп, ну, не дай Боже, десь там при використанні з е, прицепом, десь щось сталося з нашим там, чи приєднаним механізмом, чи десь він перевернувся, поворотний фаркоп не дасть вам перевернути навантажувач за собою після прицепу. Ми бачимо ззаду потужний противогруз, який нас і відрізняє від базової сімсот тридцять п'ятого Manitou. Це одна з тих відмінностей, яка, яка і відрізняє нашу модель. Також бачимо, ззаду є гідровихід для прицепа з гальмівною системою гідравлічною. Бачимо розетку для прицепа, для освітлювальних приладів, підсвітку номера, дзеркало заднього виду. І те, на що слід звернути найбільшу увагу, це точка кріплення стріли, ширина рами в точці кріплення стріли, де є найбільше навантаження при роботі навантажувача, тобто вся маса вантажу, яке піднімається, якраз йде на оцю, на оцей палець точки кріплення стріли. Він у нас ширший, ніж в більшості навантажувачів, у нас широке плече, у нас Надійний механізм фіксації. У нас чотири бронзових втулки в місці, де найбільше навантаження. Зліва ми бачимо компенсаційний циліндр, він відповідає за горизонт вантажу при піднятті, за рівень ковша при підйомі. Щоб не висипалося зерно на нас, щоб воно не висипалося передчасно з ковша ні в одну, ні в іншу сторону. Також бачимо згруповані точки змазки на палець кріплення заднього моста і на нижні втулки циліндрів вивороту та циліндру підйому. Якщо пройдемо чуть далі, бачимо обов'язковий елемент, який є завжди при кожному навантажувачі. Це є фіксатор циліндра підйому стріли. Коли ми піднімаємо, виконуємо якісь операції під стрілою, ми завжди ставимо цю підставку, вона дозволяє вберегти по техніці безпеки, вберегти нас в разі якоїсь непередбачуваної ситуації. Заливна горловина на гідравлічне масло. Також вартує звернути увагу, що ззаду кабіни розташований радіатор охолодження кондиціонеру. Він спеціально винесений з підмоторного простору, щоб забрати лишнє джерело тепла з підкапотного простору. І це своєрідний ще дашок, який не дозволяє сонцю світити в кабіну оператора. При вході до навантажувача ми бачимо віконечко гідравлічного баку, оскільки телескопічний навантажувач працює в основному з гідравлікою, це дозволяє оператору кожного разу, коли він заходить, виходить з навантажувача, контролювати рівень гідравлічного масла. Він знаходиться в самому найдоступнішому місці, і це дуже важливий показник. По кабіні. Це стандартна кабіна, яка використовується Manitou вже е, дуже довго. Е, вона ідентична як на сімсот тридцять п'ятій моделі, з відкривною окремо е, верхньою і нижньою частиною. Також зверніть увагу, що в сімсот тридцять п'ятій, в сімсот сорок першій і в десять сорок один моделі е, кабіна ширша, ніж в стандартних будівельних навантажувачах. Це зроблено для того, що в аграрній машині завжди оператор працює більше часу. Відповідно, чим буде йому комфортніші умови праці, тим буде продуктивніше він виконувати свою роботу і буде максимально сконцентрований, і буде в нього максимальна віддача під час виконання всіх навантажувально-розвантажувальних операцій. В кабіні бачимо все стандартно. В першу чергу звертаємо увагу на ергономічний джойстик джі ес ем Manitou. Це патент Manitou, який вони вже використовується Близько десяти років в аграрній лінійці телескопічних навантажувачів. Вони себе прояв... Цей джойстик проявив себе найзручнішим серед усіх органів управління телескопічних навантажувачів. До нього не всі привикають одномоментно із першої хвилини, але коли ви попрацюєте два-три дні, ви вже не схочете повернутися до звичайного рычага, який на інших навантажувачах. Це завжди ну, питання спірне, бо ну, хто до чого привик, то, тому е, ті органи керування зручніші. Але е, він зроблений по вигляді комп'ютерної мишки, е, і на даний момент нічого зручнішого для керування, ну, допустимо, якщо беремо комп'ютерну мишку, нічого зручнішого не придумали. Тобто тут вже діло привички. На нашому джойстику керування це є стандартні функції вперед опускання, назад піднімання, вправо висипання з ковша, вліво набирання в ківш. Є кнопочка вперед, нейтральна, назад, яка виконується, нажимається вказівним пальцем. І е, ролики додаткових виходів, е, це зовнішня гідролінія додаткова і е, висування втягування стріли. З дві тисячі двадцять другого року е, майже всі телескопічні навантажувачі Manitou обладнані сенсором присутності оператора. Це така чорна, е, чорний індикатор на джойстику, е, він знаходиться у вас під рукою. І е, він дозволяє вам запобігти випадковому там, чи висипання е, зерна з ковша під час транспортування, чи на ямі вам злетіла з рука, якщо у вас рука не, не лежить на, на цьому сенсорі, гідравліка не працює. В навантажувачах з трансмісією PowerShift будуть ще кнопки плюс-мінус для е, перемикання передач. Далі по органах керування це е, в нас е, стандартно годинник, е, показник температури охолоджуючої рідини, це в нас е, тахометр, е, мотолічильник і е, діаграма, шкала вантажопідйомності Manitou. Тут маємо вісім індикаторів. З збільшенням вантажопідйомності починають засвічуватися там один, два, три, чотири, так до восьми, потім починають видавати звукові сигнали. І в кінці кінців, коли вже є загроза перевертання навантажувача, телескопічний навантажувач автоматично блокує гідравлічну систему. Далі по органах управління, рычаг перемикання передач. Якщо це є проста гідромеханічна трансмісія, це органи управління напрямком вивороту коліс. Це є звичайний робочий режим, це є транспортний режим і крабовий хід. Бачимо кнопку відключення гідравлічної системи, блок управління кліматом, також кнопку відключення трансмісії, індикатор вирівнювання коліс, аварійний знак і протитуманні фари. Зліва від оператора знаходиться ручник і Також всі навантажувачі обладнані стандартною магнітолою з ю ес бі-виходом, з Bluetooth, блок управління кондиціонером. Це дозволяє, ну, так як я вже говорив, що оператор проводить багато часу в телескопічному навантажувачі, це дозволяє йому з комфортом користуватися навантажувачем. Також в усіх навантажувачах присутня підставка для телефону, присутні, присутні ю ес бі-виходи для зарядки того ж телефону, звичайні прикурювачі, місце для особистих речей, місце в підлокітнику. І бачимо в аграрній лінійці Manitou присутні чотири склоочисники, склоочисник спереду, склоочисник зверху. Що важливо і не в всіх навантажувачах це є бічний правий склоочисник, оскільки в нас велика площа скла, власне, справа від навантажувача, оператору потрібна оглядовість, і четвертий склоочисник ззаду. Сонцезахисні шторки спереду і зверху.